Ну що ж, друзі, головний тренер Легіона з нами на включенні Альберт Шафіков. Сьогодні е, вдруге поспіль ваша команда поступається в овертаймі. Що можете сказати про сьогоднішній матч?
Ну, що я можу сказати? Добрий день. Вчора майже віддали усі сили грою з Соколом. Сьогодні це на гри сказалося. Ну, будемо працювати над помилками, щоб реалізовувати гольові моменти.
А, Власне, от ви кажете, що працювати над помилками. Чого зараз не хват... не вистачає команді? Тому що ми розуміємо, що ви вже готуєтесь до, скоріш за все, плей-офф. Ну, о, майже сто відсотків можна гарантувати, що ви туди потрапляєте. Е, Тобто, над чим потрібно попрацювати, в якому плані потрібно додати? Лише реалізація моментів чи ще щось?
Ну, у нас є певні проблеми з обороною, з виходом з нашої зони. Ну і дуже прикро, що ми не реалізовуємо ті моменти, які создаємо.
Ну і, власне, такий коротенький підсумок за ось ці два поєдинки. Все ж таки, в двох матчах ви взяли очки, і вперше в сезоні вчора взяли, взяли очки в матчі з Соколом. Це більше позитив чи негатив від цих двох поєдинків?
Ну, вчора, вчора так, позитив. Дуже гарна вчора була гра. Сьогодні повинні були вчистую виігрувати, але в овертаймі програли. Будемо працювати з командою. Психологічно також є певні моменти, що хтось не настроївся, хтось... Ну, є, є, є певні проблеми.
Дякую вам за коментар. Хай далі щастить.
Дякую.